Доброго дня всім! З вами Олег. Сьогодні у нас середа, двадцять перше грудня. Проведемо вам огляд авторинку в будний день. Ну що, погнали? Починаємо ми з Fiat Linea. Сьомий рік, сто сорок сім тисяч пробігу, один чотири газ, бензин, чотири триста. Volkswagen Bora, Універсал, двохтисячний рік, двісті п'ять тисяч пробігу, один і шість бензин, чотири двісті. Citroen C чотири, Picasso, дев'ятий рік, сто дев'яносто дві тисячі пробігу, один і шість бензин, п'ять п'ятсот. Suzuki, четвертий рік, двісті десять тисяч пробігу, один і три бензин, п'ять сто. Меган три, одинадцятий рік, сто двадцять чотири тисячі пробігу, один і п'ять дизель, шість двісті. Volkswagen Passat. Перший рік, сто дев'яносто вісім тисяч пробігу, один і вісім бензин, чотири шістсот. Renault Megane два. В седані четвертий рік, сто дев'ятнадцять тисяч пробігу, один і шість бензин, п'ять двісті. Оп-, Opel Corsa. одинадцятий рік, сто шість тисяч пробігу, один і три дизель, договірна ціна. Меган третій, Рестайл, чотирнадцятий рік, сто дев'яносто три тисячі пробігу, два і нуль дизель, е, вісім, ой, вибачаюсь, дев'ять вісімсот. Nissan Qashqai, одинадцятий рік, двісті двадцять пробігу, один і п'ять дизель, десять двісті п'ятдесят. Renault Megane третій, восьмий рік, один і п'ять дизель, п'ять дев'ятсот п'ятдесят. Меган третій в універсалі, дванадцятий рік, двісті одна тисяча пробігу, один і п'ять дизель, недорого. Кому цікаво, можете набрати, уточнити. Шкода Фабія, восьмий рік, двісті шістнадцять тисяч пробігу, один і дев'ять дизель, п'ять дев'ятсот. Renault Scenic, дев'ятий рік, двісті чотирнадцять тисяч пробігу, один і п'ять дизель, шість сімсот. Opel Corsa, автомат, шістнадцятий рік, п'ятдесят чотири тисячі пробігу, один чотири, бензин, вісім дев'ятсот п'ятдесят.
Passatик. сімнадцятий рік, сто тридцять дев'ять тисяч пробігу, п'ят-, е, два і нуль бензин, п'ятнадцять вісімсот. Volkswagen Touran. десятий рік, один і чотири бензин, сім триста п'ятдесят. Гольфік п'ятий. Е, так, п'ятий рік, сто сімдесят дві тисячі пробігу, один і чотири бензин, п'ять триста. Ford Focus. Другий. Десятий рік, двісті сорок три тисячі пробігу, один і шість дизель, п'ять чотириста п'ятдесят. Dacia Logan. Дев'ятий рік, двісті шістнадцять тисяч пробігу, один і чотири бензин, чотири шістсот п'ятдесят. Passat бі п'ять. Другий рік, двісті сорок тисяч пробігу, один і вісім бензин, чотири сто п'ятдесят. Меган третій, дванадцятий рік, шість п'ятсот, один і п'ять дизель. Не знаю, щось коли бачу білі Мегани треті, хочу сказати другий. Так, Шкодка. сімнадцятий рік, сто, е, сто вісімдесят вісім пробігу, один і шість дизель, п'ятнадцять п'ятсот. Renault Grand Scenic. Десятий рік, двісті двадцять тисяч пробігу, один і дев'ять дизель, сім п'ятсот. Renault Megane три. Десятий рік, двісті вісімнадцять тисяч пробігу, один і п'ять дизель, шість шістсот. Маздочка. триста двадцять три, триста двадцять три, напевно, вісімдесят дев'ятий рік, двісті сімнадцять пробігу, один і три бензин, дві шістсот п'ятдесят. Гольф п'ятий, сьомий рік, сто вісімдесят шість тисяч пробігу, бензин без об'єму і без ціни. Меган другий, четвертий рік, двісті шість тисяч пробігу, один і чотири бензин, чотири сто. Дача Сандеро, дев'ятий рік, сто шістдесят вісім тисяч пробігу, один і чотири, е, бензин, чотири п'ятсот. Volkswagen Golf, ой, вибачаюсь, Passat. Е, дванадцятий рік, двісті тридцять шість тисяч пробігу, два і нуль дизель, десять чотириста. Renault Modus, шостий рік, двісті тридцять три тисячі пробігу, один і п'ять дизель, чотири вісімсот п'ятдесят.
Так, Kia. Восьмий рік, два і п'ять дизель, дев'ять п'ятсот автомат. Toyota у нас без опису. Mitsubishi Pajero. Сьомий рік, сто п'ятдесят тисяч пробігу, три нуль газ, бензин, одинадцять шістсот, повний привід. Меганчик. Третій в універсалі, десятий рік, двісті тридцять шість тисяч пробігу, один і п'ять дизель, сім тисяч ціна. Kia Sportage, вісімнадцятий рік, сто п'ятдесят тисяч пробігу, два і нуль газ, бензин, вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Nissan Rogue, сто двадцять три тисячі пробігу, чотирнадцятий рік, два і п'ять газ, бензин, договірна ціна. Mercedes А-клас, сьомий рік, двісті п'ятдесят шість тисяч пробігу, два і нуль дизель, договірна ціна. Jeep Compass, тринадцятий рік, сто десять тисяч пробігу, два і чотири газ, бензин, одинадцять сімсот, повний привід. Ford Focus два, восьмий рік, один і шість дизель, п'ять шістсот. Dodge. Dodge Journey, шістнадцятий рік, сто двадцять тисяч пробігу, вибачаю, сто сімдесят, два і чотири бензин, дванадцять сімсот. Peugeot п'ять тисяч вісім, тринадцятий рік, двісті двадцять дев'ять тисяч пробігу, один і шість бензин, автомат, десять дев'ятсот. Citroen, п'ятнадцятий рік, двісті тридцять дев'ять тисяч пробігу, два і нуль дизель, тринадцять дев'ятсот. Меган два, універсал, восьмий рік, сто сімдесят вісім тисяч пробігу, один і шість бензин, п'ять дев'ятсот на автоматі. Шкодка А п'ять, десятий рік, один і шість дизель, сім триста. Mazda шість, Шостий рік, сто вісімдесят шість тисяч пробігу, два і нуль бензин, п'ять дев'ятсот автомат. Renault Grand Scenic, сім місць, дванадцятий рік, сто дев'яносто три тисячі пробігу, один і шість дизель, е, договірна ціна. Ford Fusion. Восьмий рік, двісті сорок дві тисячі пробігу, е, один і чотири бензин, також договірна ціна. Daewoo Nubira, восьмий рік, сто шістдесят одна тисяча пробігу, один і шість бензин, п'ять двісті. Шкода Octavia Tour, четвертий рік, сто дев'яносто три тисячі пробігу, один і шість бензин, п'ять чотириста. Dacia Logan, дев'ятий рік, сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу, один і чотири бензин, чотири п'ятсот. Ford Fusion. Не знаю, чомусь на нашому ринку всі Fusion без ціни, договорна. Так, сьомий рік, двісті десять тисяч пробігу, один і шість бензин. М, Доволі рідко зустрічається з один і шість бензином. Шкода Octavia Tour, третій рік, сто вісімдесят дві тисячі пробігу, один і шість бензин, п'ять триста п'ятдесят. Шкодка Фабія, третій рік, сто вісімдесят дві тисячі пробігу, один і чотири бензин, чотири п'ятсот. Меган. Ось такий сьомий рік, сто сімдесят три тисячі пробігу, один і шість бензин, п'ять вісімсот. Hyundai H один, восьмий рік. Е, так, два і п'ять дизель, десять триста. Оригінальний пасажир. Mercedes А-клас. Десятий рік, п'ятдесят чотири тисячі пробігу, один і сім бензин, договірна ціна. О, знову у нас машина з майбутнього. <laughs> дві тисячі сто сімдесят сьомий рік, двісті тисяч пробігу, один і п'ять дизель, п'ятнадцять сімсот. Басе автомат. Е, Nissan, п'ятнадцятий рік, дев'яносто вісім тисяч пробігу, три і п'ять газ бензин, п'ятнадцять двісті. Toyota Highlander, одинадцятий рік, сто, е, сто сорок шість тисяч пробігу, три і п'ять газ бензин, дев'ятнадцять тисяч.
Так, Сіатік. сімнадцятий рік, тридцять дві тисячі пробігу, один і шість дизель, тринадцять дев'ятсот ціна. Toyota Corolla Verso. Шостий рік, двісті п'ятдесят п'ять тисяч пробігу, два і два дизель, договірна ціна. Так, Сценік у нас без опису. Пассатік. дев'ятнадцятий рік, сто дев'яносто тисяч пробігу, два і нуль дизель, вісімнадцять шістсот. Renault Scenic, п'ятий рік, сто дев'яносто вісім тисяч пробігу, один і шість бензин, п'ять тисяч. Ford Focus, восьмий рік, сто двадцять, двісті двадцять сім тисяч пробігу, один і шість дизель, договірна ціна. Део, четвертий рік, сто п'ятдесят тисяч пробігу, один і вісім газ, бензин, чотири п'ятсот. Volkswagen Golf, п'ятнадцятий рік, сто дев'яносто шість тисяч пробігу, два і нуль дизель, одинадцять сімсот. Renault Megane, четвертий, вісімнадцятий рік, сто сімдесят тисяч пробігу, один і п'ять дизель, чотирнадцять триста, автомат. Так, Renault Scenic, Restyle, тринадцятий рік, двісті двадцять тисяч пробігу, один і п'ять дизель, сім дев'ятсот. Renault Scenic, також Restyle, чотирнадцятий рік, триста шістдесят тисяч пробігу, один і п'ять, дев'ять тисяч, автомат. Nissan Note, дванадцятий рік, двісті двадцять дві тисячі пробігу, один і п'ять дизель, шість вісімсот. Mitsubishi Outlander, сьомий рік, сто вісімдесят сім тисяч пробігу, два і чотири газ, бензин, сім вісімсот. Citroen C чотири Picasso. Так. Десятий рік, сто дев'яносто три тисячі пробігу, один і шість бензин, шість триста, сім місць. Nissan Qashqai, восьмий рік, сто сорок чотири тисячі пробігу, два і нуль газ, бензин, дев'ять двісті п'ятдесят, повний привід. Chevrolet Lacetti, сьомий рік, сто п'ятдесят шість тисяч пробігу, один і шість газ, бензин, чотири п'ятсот п'ятдесят п'ять. Kia Sportage, дев'ятий рік, два і нуль бензин, вісім дев'ятсот п'ятдесят.
Так, у нас Opel Insignia. Дев'ятий рік, два і нуль е, дизель, вісім сімсот автомат. Ось таку вчора машинку я проводив огляд. Тільки та була дванадцятого року і на максимальній комплектації. Так, ось така Kia Picanto, сьомий рік, сто сімдесят три тисячі пробігу, один бензин, чотириста. Шкода А п'ять, одинадцятий рік, один і шість дизель, вісім дев'ятсот. Гольфік, одинадцятий рік, сто сорок п'ять тисяч пробігу, один і чотири бензин, вісім сімсот п'ятдесят автомат. Renault Scenic, сьомий рік, сто шістдесят сім тисяч пробігу, один і п'ять дизель, п'ять шістсот. Volkswagen Passat, п'ятнадцятий рік, двісті сімдесят тисяч пробігу, два і нуль дизель, шістнадцять шістсот. Так, Хондочка, тринадцятий рік, сто шістдесят тисяч пробігу, ну це у нас у милях, два і нуль бензин, гібрид, договірна ціна. Так, Туксон. Туксон, сьомий рік, сто сімдесят сім тисяч пробігу, два і нуль дизель, вісім триста автомат. Opel Combo, дев'ятий рік, сто шістдесят вісім тисяч пробігу, один і шість, газ, бензин, п'ять дев'ятсот п'ятдесят. Доволі зручно знімати цінники. Так, Volkswagen Golf, п'ятий, восьмий рік, один і чотири бензин, п'ять п'ятсот п'ятдесят. Volkswagen Golf, сімнадцятий рік, двісті двадцять дев'ять тисяч пробігу, один і шість дизель, дванадцять п'ятсот, автомат. Golf п'ять, шостий рік, сто дев'яносто шість тисяч пробігу, один і шість бензин, шість двісті. Шкода Фабія, восьмий рік, сто дев'яносто тисяч пробігу, один і чотири бензин, п'ять чотириста. Mazda три, Восьмий рік, сто вісімдесят сім тисяч пробігу, два і нуль бензин, п'ять тисяч. Chery Amulet. Сьомий рік, сто дві тисячі пробігу, один і шість бензин, дві тисячі вісімсот п'ятдесят. Нічого себе. Скільки в нас ланосів? Так, сімнадцятий рік, один і три, три сто. Так, це, напевно, сенс, це не ланоси. Зараз будеш в коментарях шквал. Е, також це сімнадцятий рік, дев'яносто вісім тисяч пробіг, один і три, також триста. І третій Ланос, ой, Сенс, я вибачаюсь. сімнадцятий рік, сто десять тисяч пробігу, один і три, дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят. Так, Гольф п'ять, плюс сьомий рік, сто вісім тисяч пробігу, один і чотири бензин, договірна ціна. Volkswagen Golf чотири. <laughs> Golf чотири за чотири. Е, дві тисячі перший рік, об'єму немає. Шкода Octavia, А п'ята, шість тисяч. Ой, в- що, я вибачаю, шостий рік, двісті тридцять одна тисяча пробігу, два і нуль бензин, п'ять триста. Так, ще одна А п'ять. одинадцятий рік, двісті шістдесят вісім тисяч пробігу, один і шість M P I, сім п'ятсот. Так, Peugeot. одинадцятий рік, двісті вісімдесят тисяч пробігу, один і шість бензин, сім п'ятсот.